Чиновники усіх рівнів, перевізники, представники профільних комітетів, Державтоінспекції та громадські активісти б'ються над питанням підвищення тарифів на міжміські та приміські перевезення. Зараз тарифи коливаються від 26 до 32 копійок за кілометр. Перевізники вимагають підняти ціну хоча б на 10 копійок. Експерти від влади кажуть, такий тариф не обґрунтований, тому із підвищенням варто почекати. За результатами підрахунків, навіть із підвищенням цін на паливо діючих тарифів цілком достатньо, аби перевізники нормально працювали. Їхні розрахунки базуються на даних, що подали самі перевізники.
Завищено показники лінійної норми витрат пального. Вартість дизельного палива на підприємствах суттєво різниться. Відрізняється вартість мастильних матеріалів для однакових типів автобусів. Суттєво різняться витрати на ТО в різних перевізників. Питома вага адміністративних та загальновиробничих витрат в плановій річній собівартості так само коливається суттєво.
Підприємці кажуть, проблема не у тарифах, а у нелегальних перевізниках. Вони забирають платоспроможних пасажирів, а їм залишаються лише пільговики, за котрих держава виплачує неповну компенсацію.
На наших пільговиков выделяется 6,30 гривни на одного пільговика в месяц. Стоимость билета из села в райцентр, средняя стоимость билета составляет 3,50. 3,50 и 3,50, то есть пільговику не хватает даже проехать туда и назад. На межрайонных маршрутах, типа Ужгород-Свалява, Ужгород-Мукачево и так далее и тому подобное, пільги вообще не платят, то есть субвенции вообще не выплачиваются, то есть возятся бесплатно.
Перевізники переконують, вони дихають на ладан в той час, коли нелегали нормально працюють, не платячи податків. Інспектори переконують, такі дані не зовсім повні, адже порахувати точно, хто скільки заробляє, неможливо. Для цього потрібно запровадити нові системи контролю.
Нам необхідно запровадити касові апарати. Тобто, що це нам дасть можливість? Це нам дасть можливість облікувати повністю кошти, які надходять від перевезення пасажирів. В той же час необхідно встановлення GPS-систем, над якими б'ється вся Україна. Що нам це дасть? Це нам дасть можливість відслідковувати дотримання регулярності виконання рейсів, дотримання схеми руху.
Очільники області пропонують інший вихід – зменшити станційний збір. Зараз з кожного квитка 27% від вартості залишається на покращення автостанцій. У тарифі також закладено 10% рентабельності та 25% на амортизацію. В ідеалі весь автопарк мав би змінюватися кожні 4 роки. Проте цього не робиться. Тому варто не тариф підвищувати, а реально поглянути на проблему, кажуть в обласній адміністрації.
Чому ви мовчите, підприємці? Це для вас нормальна ціна 27% ви сьогодні втрачаєте. Ви говорите тільки про тарифи і підняття на горюче-змазочні матеріали. А про другі речі ви не говорите, бо вас тут поставили в рамки, монополізували ринок.
І ви сьогодні ся рухаєте тільки до влади, апелюєте. Так давайте апелювати один до одного. І тепер я підняти ціну до 40 копійок. Не буде цього, хлопці. Не буде. Я руку на подпись під тим не поставлю.
Крім того, голова обласної адміністрації запевнив, вже найближчим часом проведуть конкурси на перевезення. Вони будуть відкритими і прозорими. Також влада закликала нелегальних перевізників взяти участь у конкурсах і легалізувати свій бізнес. Зі свого боку чиновники гарантують, перепон людям, котрі хочуть працювати у цьому бізнесі, не будуть створювати. А можновладці, які вимагатимуть хабарі, будуть звільнені. Консультації стосовно підвищення тарифу тривають, проте відомо, що ціни на перевезення до нового року не зміняться.